В дитинстві у мене був одразу доступний етап космос, без проходження попередніх етапів. Це, скоріше за все, пов'язано з доповненням. Після невдачі з етапом плем'я, який я не міг пройти, я вирішив створити нову планету одразу з етапом космос. Перше, що мене зустрічає, це тонни тексту. Тоді я ненавидів читати, а тим паче в іграх. Тому в основному просто пробігався очима, так і не зрозумівши більшості пояснень. А, похрін, подумаєш, керування космічним кораблем, в процесі якось розберуся. А там якісь незрозумілі панелі, незрозумілі показники замість мінімапи, описи завдань, які так впадло читати. Описати ці відчуття допоможе фрагмент із мого ролика про Відьмака. Гігантське меню паузи, якісь трави, еліксири, бестіарій. Мене послали щось там сканувати, збивати дрони, які там засіли. Що взагалі відбувається? Невже плем'я не найскладніший етап? Незважаючи на таке далеко не тепле знайомство, в подальшому етап космос мені зайшов. Мене вразили масштаби відкритого світу. Мільйони зірок і майже в системі кожної кілька планет. На кожну із цих планет ти можеш залетіти і політати там як вдома. Правда, до газових гігантів неможливо наблизитись. У мене тоді було й доповнення «Галактичні пригоди». Це такі місії на різних планетах, де ти керуєш капітаном корабля, як на етапі створіння. Там ще можна причепити собі ракетниці на руки, якісь там електрорукавиці і так далі. Але це тема для інших відео. Сьогодні поговоримо про звичайний етап космос, без доповнення. Буду чесним, на даний момент я не люблю цей етап. Колись він був майже улюбленим, але через велику кількість годин, проведених у космосі, він мені набрид. Але у свій час від космічних подорожей іноді перехоплювало подих. Світ здавався безкінечним. І ви тільки подивіться, наскільки красиво виглядають планети. До того ж, їх можна кастомізувати, додавати гори різної форми, міняти колір поверхні, змінювати температуру, атмосферу. Але для цього потрібні спеціальні інструменти. На візуалізації планет зупинятися не буду, адже ніколи нею не захоплювався. А от про терраіндекс мені є що сказати. Терраіндекс – це рівень придатності планети для життя. Чим вищий терраіндекс, тим більше колоній ти зможеш там збудувати. Щоб його підвищити, треба правильно збалансувати температуру і атмосферу. Адже погодьтеся, жити на планеті без атмосфери, де замість водойм лава, ну якось не дуже комфортно. Хоча влітку дві тисячі двадцять четвертого ми приблизно так і жили. І це ще не все. Коли ти збалансуєш температуру і атмосферу, треба буде ще налагодити харчовий ланцюжок на планеті. А саме завас-, за, за, завести три види тварин і три види рослин. По-моєму, так. І це тільки для першого рівня терраіндексу, а їх всього три. Так от, одного разу в дитинстві я задався таким питанням. А для чого потрібні колонії на інших планетах? Там же просто сільрада накрита енергетичним куполом, і все. Більше нічого там збудувати не можна, і колонія нічого не приносить. У ході розслідування я довідався, що дані проблеми пов'язані з низьким терраіндексом. Капець я тоді був злий. Що, сука, таке цей ваш терраіндекс? Можна нормальними словами пояснити. І тоді, як назло, на телефоні закінчився інтернет. Тому доводилось розбиратися мені самому. Не пам'ятаю як, але все ж я впорався із завданням.
Так і почався мій шлях прянобарона. Про прянощі, які є дуже важливою частиною етапу космос, я розповідав уже в одному з минулих роликів, і після перегляду цього ролика можете його глянути. Посилання залишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Тепер поговоримо про космічну соціалізацію. У всесвіті Спор, окрім імперії гравця, чумацький шлях населяє безліч інших імперій, і всі вони розмовляють однією мовою.
Кажу йому, а українську мову відки знаєш? А він мені, та в космосі всі так розмовляють.
Валюта, як ви вже й здогадалися, теж одна на всю галактику. Все живе, походу, якось ментально пов'язане, інакше як це пояснити? У кожної імперії є своя філософія і свій характер. Є дружелюбні, є нейтральні, а є гандони. Останні, якщо з ними не спілкуватися, будуть час від часу вимагати з тебе дань. Суми зазвичай не маленькі, тому я їх посилаю і нічого не плачу. Вони на це ображаються, і це призводить до ще більшої ворожнечі. Тут або війна, або дегустація дупи і співпраця з мудаками. Співпрацювати можна, до речі, з будь-якою імперією, навіть із гроксами, головними злодіями гри, але про них пізніше. Повертаємося в дитинство. Коли я вперше зустрівся з космічними мудаками, то я реально на них злився. Приходить мені від них повідомлення.
Вашу нікчемну імперію можна використовувати тільки як джерело грошей, тому гони бабки, лошара.
Від такої нахабності я ледь зі стула не впав. Ви що, суки, охеріли? І я полетів на їх рідну планету бити морди. Але на той час я не знав про бомби, по суті єдину нормальну зброю проти ворожих міст. І тому почав лоскотати ворожі споруди лазером. Лазер на етапі космос призначений для знищення заражених тварин, а на війні ним можна хіба що епіляцію зробити, і то не факт. Своїм візитом я нічого не добився, зате відбулася ескалація. Якщо мене не зраджує пам'ять, то я все ж пішов на перемир'я і виконав кілька завдань від цих мудаків у стилі «злітай, принеси». І нарешті напруга спала. І так жив я мирно, поки не дізнався про бомби. Після цього будь-яке криве слово, сказане у мій бік, могло стати останнім. Найбільше потерпали релігійні фанатики. А почалося все з одного завдання від них. Воно звучало приблизно так. Значить, є там одна імперія, яка не хоче приймати нашу віру. Піди і рознеси їх в ім'я бога Спорія. Ну, я тоді дійсно розніс, але не тих, кого мені пропонували, а самих замовників, в ім'я здорового глузду. В подальшому я міг знищити імперію просто за згадку Спорія в хорошому ключі. І взагалі почав ненавидіти Спорія. Щоправда, сьогодні моя думка дещо інша. Проаналізувавши лор, галактичні пригоди і вміння з етапу плем'я, можна зробити висновок, що Спорій все ж існує. Тому у всесвіті Спор релігія все ж має сенс. Як я вже й казав, на етапі космос величезний відкритий світ. Але головна проблема полягає в тому, що він доволі одноманітний. Постійне повторювання характерів імперій, одні й ті ж завдання, торгівля прянощами і безліч диких або мертвих планет.
Вони то красиві, але на них так-то особо нічого робити. Іноді можна знаходити різні артефакти, які трохи розповідають лор гри, але це не дуже рятує ситуацію. Спор обігнав час в усіх сенсах. Там зробили величезний пустий відкритий світ до того, як це стало мейнстрімом. Головна місія етапу космос – долетіти до центру галактики. Це не так просто, адже його охороняє найпотужніша імперія – Грокси. У них неміряна кількість колоній. Щоб їх повністю знищити, знадобиться рік, напевне, якщо не більше, настільки їх багато. Грокси злі до всіх, і подружитися з ними капець як складно. А я в дитинстві пробував. Тому я добираюсь до центру наступним чином. Максимально прокачую двигун, Х П і запас енергії. Потім закупаю десятки батарей і ремонтних наборів. І пиздую на пролом. А що ж там у центрі? В дитинстві це питання не давало мені спокою. Граючи за свою расу Бугіхіс, я намагався туди пробитися шляхом війни. Це було довго, але так нічого й не вийшло. Центр був досліджений уже в дорослому віці. Можу сказати, що кінцівка Спор – одна з найгірших кінцівок в іграх. У центрі галактики нас зустрічає отака літаюча миска, яка називає себе Стів. І він каже, який ти молодець, що досяг такого ступеня розвитку, потім щось там втирає про інші світи, дає нам покращений двигун і посохи життя. Це такі штуки, які миттєво оживляють планети. І все, гуляй, роби що хочеш. Щоправда, Стів радив відвідати планету Земля, і це типу буде вважатись повним проходженням. Але я цим не займався. Бачив на Ютубі, і там нічого цікавого. Там просто пуста планета з материками, як на Землі. Ніхто точно не знає, хто такий Стів. Відомо тільки, що він представник якоїсь там стародавньої раси, яка причетна до зародження світу. Так багато питань і так мало відповідей. Звичайно, я розповів далеко не все. Етап космос насправді куди глибший. Я розповів про основне і про те, що викликало найбільше емоцій саме в мене. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте дзвоник, заглядайте в мій телеграм-канал, посилання в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. А також є до вас одна справа. Я хочу купити доповнення до Спор «Галактичні пригоди». За знижкою воно коштує сто сімдесят п'ять гривень. Літня вже закінчилась, чекатиму наступної. Так от, я створив для цього окремий збір у приваті, тому буду дуже вдячний, якщо ви закинете туди пару гривень. Все-таки ж я для контенту хочу це купити. Дякую за перегляд. А я вже, до речі, готую проходження на фанатика. От, буду розбирати філософію фанатик. Тож до зустрічі в наступних відео.